Ось отримав приз за перше місце. Дякую Максиму. Гарний канал. Купуйте. Гарних покупців власнику каналу і гарних покупок покупцям. Всім дякую.
Доброго дня, Максим, з каналу Potribnyy metal. Забрав я свій подаруночок, свій приз. Хочу, щоб ви глянули. Все класно, чудово, дуже якісні товари. Є ключі, молотки, лерки, дзубила. Все пригодиться. Хочу вам подякувати за такі призи. Хочу побажати вам багато покупців, мирного неба над головою. До побачення.
Добрий день. Сьогодні мені прийшла посилка, яку я виграв Повсяного Максима. От подивіться. Я зайняв третє місце. Він попросив мене зробити відео огляд. Тепер будемо розпаковувати. Ну, трошки однією рукою незручно мені, але буде якось ось так. Що ж ми отримали за наше третє місце? Перш за все дивимось. Так, це зубильце. Отвертка. Ножиці по металу. Ще щось таке, типа отвертки якийсь, гвоздодюрчик, не знаю, маленький. Пласкогубці. Отвертка. Ножички. Плашечка. Певно, на шість чи на вісім. Так, що у нас тут? Набор ключиків, до речі.
Є у нас там сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять два, двадцять чотири. Молоточок маленький, невеличкий. Патрончик з дрельки. Плашечки великі. Напевно, на чотирнадцять, шістнадцять. Ще ключик. одинадцять, чотирнадцять. Такий ніж. Ще плашка. Кернер. Більша отверточка, менша. Набір мітчиків. До речі, мітчики є і нові, а навіть якщо ті й не нові, то дуже в нормальному стані. Тут якийсь невеличкий на шість мітчик. Це вже маленький на два. Теж на шість. Десь на вісім, напевно. На, напилок. Ще мітчик. Таке якась отвертка чи шило. Плашечка. Не бачу наскільки. Ну, дуже невеличка, може на вісім. Ще один молоточок. О, чуть більший від того меншого. От ось такий весь набір я отримав за третє місце, бравши ще участь в його розіграші. Бажаю всім також грати. Дякуємо.